Давай, Рома, відкривай. Розпаковка подарунка для школяра-першокласника на перше вересня в місті Хмельницький.
Угу.
Рома, виключи свій е, планшет.
Добре.
<laughs> Чуєш, Ром? Це тобі де дали подарунок?
А в школі.
Ага, ну доставай, що в ньому є?
Олівці отакі.
Ух ти, олівці кольорові, з машинками.
Угу.
Прикольно, давай далі.
Далі отакий зошит.
Це не зошит, це ж листівочка.
А листів?
Що там написано?
Привіт, першокласнику. Твоя зброя – навчання.
Да.
Ану, переверни другим боком. О, і тут якісь надписи. Тир-тир-тир, тир-тир-тир. Від міського голови. А дивіться, який тут бойовий котик з олівцем. <laughs> Що ще тут є?
Да.
Доставай, Ром.
Давай.
Показуй.
Ручка вот така.
Ручка. Ану, відкрий. Ух ти, прикольна ручка.
Шарикова?
Да, Шарикова.
Да, це ручка, щоб гарно писала. Так, далі доставай, що в нас ще тут є? Прям як бебі-бокс, їй богу.
Зло.
Угу.
<laughs> Ох ти! О, супер! Дивись, які зошити, Ром.
Да.
В косу лінію.
Достань.
Ну, будеш репетирувати, тренуватись вдома, писати трохи. В школу нам в інтелект в косу лінію не знадобляться зошити.
Да.
Ну хай буде.
Але нехай буде, правда же?
Так, а тут що?
Це в косу лінію зошит, щоб писати букви в ньому.
Да.
Да.
О, фломастер. Зошит. О, в клітинку, а ось це в тобі до школи пригодиться.
Да.
В общем, це просто зошити.
Оли фломастера.
Зошити. Ух ти! Дивіться, які клас, супер!
А, нет.
Динозаврики.
Ром, диви, які зошити класні.
Да.
Диви, які динозаврики.
Э, э.
А це в косу лінію, да. Диви, який ко... О, український котик. Дивіться, який класний.
Да. Вот такие фломастера.
Да, фломастери.
Прикольные.
Далі, що ще є?
Далі. Класс.
Ще одна настільна гра.
Уху! Настільна гра!
Ого!
Веселі пригоди.
Adventure Time!
Да.
Це ж, чекай, це з якого мультика? Adventure Time?
Да.
Ха-ха!
Напевно.
Ну, ничего себе.
Давай ці веселі пригоди.
Угу.
Далі, що це?
А, це броділка таку, як ти любиш. Гра броділочка, дивіться.
О, да. О, а це що? О,
Альбом.
Альбом для малювання.
альбом. А да.
Да. Ух ти!
О, розклад уроків.
Дивись, яка класна штука.
О, альбом.
Да. О, твоїм любимим Спанч Бобом.
Сюди, сюди розклад уроків можна написати по вихідним.
Да.
Да, які в тебе, де, які, в який день в тебе які уроки, коли вже буде твій розклад, щоб ти
Ага.
Да, і, і на стіну прикріпити.
знав. Да, якраз над столом в тебе буде.
Вау.
І велика гарна папка, між іншим, теж корисна штука в господарстві.
Да, замочок є такий.
Да.
Кнопочка.
Супер!
Да.
Дороблюємо ремонт, який ще не доробила до цього часу. У мене тут вилізла якась фігня. І я нічого не буду з нею робити. Нехай буде, вона скоро пройде. Е, ми заклали одне з вікон в кімнаті. Ми заклали його вже давно, але там музика грає. Але Довести до кінця цю справу дійшли руки тільки зараз. Е, і я роблю це сніжкою, яка дуже загустіла. Це було видно по тому, як воно погано фарбувалося, але я не впевнена, що хочу розводити його водою, тому я просто пофарбувала і зараз воно чуть підсхватиться, підсохне, я пофарбую його другим шаром і буде нормально. І потім ще пофарбую під віконечок. Батареї не чіпаємо, тому що в цій кімнаті ремонт не робився дуже давно, батареї не фарбувалися і, чесно кажучи, я не, не хочу їх чіпати.
Living the dream, yours and mine. Living the dream, living the euphoria, still and silent, calm before the storm. Gold and diamond, jewels behind the throne. Into the night, out of the dark, take to the sky, chasing the stars. All that we said, all that we are, waiting to fly. This is the start.
Доброго ранку. У Роми сьогодні почався другий навчальний тиждень в школі, а у мене залишилося всього три дні відпустки. І я намагаюся якось цих три дні прожити. Малий вже в школі, вже пішов. Поки що в гарному гуморі, в гарному настрої. Ну, в принципі, ми перший тиждень в гарному гуморі закінчили, тому, думаю, все буде добре. Ну і... А я все задаюся запитанням, що мені зараз робити. Чи починати свій продуктивний день вже? Смішне слово продуктивний. Ну, власне кажучи, чи починати мені потрошку розвертатися, снідати вже, чи ще трошки полежати, попрокрастинувати, а тоді починати свій день. А так, зі шкільних справ малого в мене сьогодні завдання купити обкладинку на зошит з англійської мови. Тому що зошит є, обкладинки немає. На книжку ми купили, але на підручник з англійської з цієї ж серії. А от на зошит я не подумала, що треба взяти одночасно дві. І сьогодні я піду на пошуки обгортки, тому що, чесно кажучи, оця і їх. Оця обгортка мені не дуже подобається, вона дуже щільна, класна, трошки більше її, в принципі, можна підрізати. Але мені не подобається тим, що вона, по-перше, більша, я її склеїла, а по-друге, отут вона розірвана, тобто вона, ну, ніби безрозмірна, але, ну, ніби як на шкільний журнал, от на класний журнал вона передбачається чи на щось. Тому ось так.
Прокрастинація тривала недовго. Я все-таки вирішила, що довго лежати не буду, я полежала буквально хвилин п'ять. Потім встала і вирішила, що все-таки будемо щось робити. І тому з домашніх справ на сьогодні. Приглянути за моїми орхідеями. Оцій квітці щось зовсім недобре, з нею треба щось робити. Оцю привести до ладу. Цій вже добре, вона вже відцвіла. Ще в мене в планах прибрати на кухні, бо тут, чесно кажучи, бомба трошки взірвалася, он там особливо. Нема порядку в пакеті з пакетами. Треба його організувати. Ну і в загальному поприбирати, якось навести порядки. І ще треба перезарядити сушку. Я з цими ножницями ножу. Е, тому що тут сушились банани. Е, вони посушилися. Тепер треба їх вийняти, перекинути в пакет. Е, я зберігаю ці всі речі в зіп-пакетах. Потім планую ще перепакувати у вакуумну упаковку і загрузити сюди яблука. І ще дві речі, які я запланувала собі на цю відпустку, але поки що ще не зробила. Перше — це перебрати ящик, де у мене лежать ліки. Там просто такий бардак, і дещо вже закінчилося. Ну, не закінчилося, у нього закінчився термін придатності. Він вийшов, тому треба просто їх викинути. І ще я сьогодні хочу зайнятися, принаймні почати відшивати постільну білизну. Е, чесно, я закупила на цю постільну білизну тканину і розкроїла її ще декілька місяців тому. І до цих пір не відшила. Тому хочу закрити для себе цей, це питання, закрити цей гештальт і мати ще одну, ще один комплект постільної білизни і при цьому не мати одного незавершеного проєкту. Задача номер один виконана. Підвіконник приведений до порядку. Е, підстригла квіточки, позрізала. Е, ті, що ну, підсихали, ніби як я просто зрізаю до першої живої почки. А от у даному випадку, до речі, орхідея буде, ну, цвісти знову отут. Ну, коротше, буде отут вона, оця паличка знову буде цвісти, тому я просто до неї відрізала е, цей самий. А все інше просто попідрізала те, що попідсихало. Е, є шанс, що після того, як ти це підрізаєш, орхідея почне квітнути знову. Тут я зрізала зовсім один цвітонос, тому що він вже, ну, зовсім, типу, віджив своє. Це поки що не відриваю, я не знаю чому, я не зриваю квіточки, які тільки підсохли, підв'яли. Я їх відламую тільки тоді, коли вони е, висохнуть. Ну, цьому нічого не робила, тому що воно вже давно не цвіте. Е, до речі, для розуміння, біла орхідея квітла у мене десь від січня дві тисячі двадцять другого року і не переставала цвісти до вересня двадцять третього року, тобто майже два, півтора роки. І, і ще я навела порядки на другому підвіконникові.
Сюди приїхала частина фіалок, тому що фіалки легше, було дуже жарко, і фіалки легше переносили спеку, ніж орхідеї. А на цьому вікні було сонце дуже сильне, тому сюди переїхала частина фіалок. Вірніше, як? Коли було зовсім спекотно і зовсім палило сонце, тут жили тільки колючка раз, колючка два. Оцього тут не було, а все це ютилося на тому одному підвіконнику, і орхідеї, і фіалки, і все разом взяти, тому що іншого такого вікна в мене немає. У мене перерва. Тому що ця морда вчепилася до мене, щоб я її почесушкала. Ходить за мною, рещить, чешіть мене, почешіть мене, да, кот? Ти даш мені спокою? М? Не даш? Ні. Морда. Ти, зірка Ютуба і Інстаграму. <laughs> Коте. Чесно кажучи, всі ці шорти, до речі, заходьте, дивіться, <laughs> з котом, чесно кажучи, їх може бути в три рази більше, просто я не постійно не стерчу з камерою і не знімаю кота. А реально він стільки всякого видає, стільки всяких приколів він робить і видає, що це просто <laughs> капець, він дуже прикольний, дуже класний кіт. Я хочу зняти про нього відео.
Hide and seek, reason and rhyme, grand and glorious. Living the dream, yours and mine, euphoria. Hide and seek, reason and rhyme, grand and glorious. Living the dream, yours and mine, euphoria.
Тикс. Ну, з кухнею я теж більш-менш закінчила. В принципі, все не так погано, як я могла собі представляти. Єдине, що я не мила ще плиту, я поки що не планую її мити. А кіт мене вже задовбав, він цілий божий день ходить туди-сюди. Кот! Кс-кс-кс-кс-кс. Мрр. Він задовбав мене ходити, тенде-сенде. Він не може знайти собі місця, чи що йому робиться. Кіт, іди полюй на голубів, ти мене вже задовбав лазити туди-сюди. Тут ще треба на підлозі поприбирати, принаймні позмітати. Пилососити поки що не буду. І буде мені щастя. Мяу. Мр. Мяу. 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 Бр. Мяу. Мяу. <laughs> Поговорили. Покінчивши з іншими справами, я вирішила, що треба приготувати щось поїсти. Е, в мене там є макарошки, і до них буде ще для нас кабачково, ні, баклажанна ікорка. Я ріжу їх кубиками і потім буду обсмажувати і протушковувати в власному соку. І до них ще додадуться помідорчики. Я вже їх ошпарила. І зараз так. Крінкс.
Епс. <laughs> Очищу від шкірочок, щоб все було ніжненьке, м'ягеньке, гарненьке, без будь-яких там нехороших добавочок. Зараз я дорубаю оцей баклажанчик і буду смажити. Е, власне кажучи, готується все дуже легко, дуже швидко, дуже просто і, власне кажучи, за це я люблю подібні страви. І, можливо, ще щось приготуємо, тому що завтра в нас будуть хлорувати воду. М-м-м, о Боже. І готувати нічого не вийде, тому треба ще перемити посуд. Я закінчила справи домашні і тепер спокійно йду по справам іншим на закуп. Я хочу сходити купити обкладинки малому на зошит великі. Е- я не знайшла їх у нас на районі, тому прийдеться йти далеко. Вірніше так, я знайшла їх, я не знайшла точно таких, як я хочу в нас, і далі шукати по району бігати. Я не хочу, бо я не впевнена, що я їх знайду. Тому краще піти туди, де я точно знаю, що вони є. Крім того, в мене залишилось не так багато часу. Скоро малого вже треба забирати зі школи, тому мені треба встигнути зайти кругом, куди я планую зайти. Те, що мені треба, візьму штуки три-чотири. На всяк випадок. Боже. Я давно не їздила в маршрутці. Задала запитання, чого? Згадала. Це просто трешняк. Я думала, ця маршрутка розвалиться, поки ми в ній їхали. А зараз я прийшла до батьків погодувати їхню кицьку. Ось і ця кицька морда. Мяу. Машка. Ти вже мене признаєш? Да. А як же ж? Їстоньки хочеться. Почесушок хочеться. Да. Ти вже мене не ігноруєш? М? Ти вже на мене не обіжаєшся? Ні? Ні, морда. Котька. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. І отакі у нас ніжності. Е, правда, ніжності почалися в нас тільки десь на третій день. Да, дівочка? Мяу-мяу-мяу. На сьогодні вже майже все зробила. На вечерю сьогодні помідорчик а-ля помідорка по-шопськи. І гріночки. Рома буде ще їсти макарошку.
Мама, подивись, як машина розсипалась.
Боже, який ужас.
І ще треба буде зібрати Ромі до школи на завтра тормозочок. Так? Ми ж як в американській школі. Я вже зібрала Ромі, налила йому водички в пляшку.
Мама, подивись, колеса, вони просто роз... просто впали.
Боже, який ужас.
Це так красиво.
І в коробочку зберу йому їсти. Ще не вирішила, що сьогодні буду складати.
А машину просто роз...
Тому поки що маю час подумати. Да, Ромця?
Машина, да.
Ну і вирішила я не відкладати в довгий ящик і зібрала малому на завтра коробочку. В нього буде гріночка, ковбаска, сирочок, трошки печива, цукерка і розрізана напополам сливочка без кісточки, щоб йому було максимально зручно. Цукерки інші не розвертаю, тому що так і буде. Ну і обов'язково водичка. Це головна умова. Дитина повинна йти до школи з водою. Перекус. До речі, в нас перекус є обов'язковим, тому що перерва між сніданком і обідом в школі більше п'яти годин, і об'єктивно дитина буде хотіти їсти. Тому ось так тепер закриваємо. І мама мамську роль на сьогодні виконала.